Ну що, мої дорогенькі, куколки мої, давайте будемо дивитися. Завтра у нас уже субота, сьогодні вечір, п'ятниця, розвратниця. Всім бажаю провести його дуже хорошо. Белая тара, чувствительность. Ваша чувствительность повышается. Избегайте агресивних стосунків, внешних воздействий, різних хімікатів і всього токсичного, що може бути в вашому житті. Да? Тут, тут і про людей, і про навколишнє середовище, і про те, що ми їмо, чим ми дихаємо. В общем, чувствительність наша повишається, так що подалі від агресивного всього агресивного, що вас оточує. І тим не менше, я бажаю гарного вечора п'ятниці і починаємо дивитися пораду від карт Таро на суботу. Овни, королева Пентаклей, сім'я, покупки, скажімо так, розподілення грошей мамочкою у сім'ї, що купити кому, да? Чим затаритися, куди вкласти гроші. Це все для овнів. Тільці, шестірочка чаш. Людина з минулого може до вас постукати в двері і нав'язати вам своє общення, або можете наступити на ті граблі, на які вже наступали. Тобто ситуація з минулого може повторитися в вашому житті. Близнюки. Карта «Страшний суд». Близнюки якусь, знаєте, благую вість отримають, як наче отримали по заслугам. Фух, я видихнув, я ожив, я щось завершив, це карта ізбавлення і получення по заслугам, і щось в награду за це отримав. Далі у нас ідуть туз мечів раки. Раки, інформація, яка буде до вас приходити, треба її перевіряти дуже добре. І ідеї, які будуть приходити в вашу голову, теж їх дуже добре обдумуйте. Може бути якийсь важливий, важкий, важка, важлива, важка розмова із ким-небудь. Четвірочка мечей для левів. Леви, вам пора відпочити. Пора просто залягти і відпочити від усього. Знаєте, отрішитись, уйти в себя. Діви. Діви будуть планувати подорож, або поїздку, або якусь командіровку, да? Плани на майбутнє зв'язані з переїздом і збором інформації. Ну, це отлично. Літо, відпочивайте. Тройка мечів для терезів. Терези. Е, тучі згущаються, і ці тучі можете ви самі собі устроїти, накрутивши саме, самі себе своїми думками, розбивши собі серце, да? Накрутивши себе, ще нічого не сталося, ти вже в депресії. Наперед, щоб не, не прогавити. А можливо, дійсно якась неудача, якась поразка вас чекає в завтрашньому дні. Так, десятка мечів, те ж саме, це для скорпіончиків, скорпіони. Е, на чомусь прийдеться поставити, можливо, якісь крапки, дуже важкі, е, але після цих крапок над «і» з'являється світ в кінці тоннеля. Знаєте, кожен кінець – це початок чогось нового. А також слідкуйте за здоров'ям. Позвоночник, спина, плечі, шия. Стрільці, король Пентаклей. Стрільці будуть займатися домом, обустройством дома, сім'єю, покупками, грошима, заробітками, якимись контрактами. Все, що пов'язане з сім'єю і бізнесом.
Козірожки, карта сонця. Козірожки, ви завтра сяєте, як зіронька на небі, як сонечко. Да? У вас буде підйом енергії, у вас удачний день, е, воспользуйтеся ним на всю катушку. Далі у нас ідуть паж мечів, це водолії. Водолії вас будуть критикувати, вам будуть пред'являти претензії. Ви можете в ответ робити те саме, да? Комусь видвигати свої претензії, когось критикувати. В общем, може бу-, можуть бути тяжкі розмови. Тяжкі, але необхідні розмови, спори. А в спорах, як известно, рождається істина. Рибки, важкий день. Рибки, чи не на-, не напланували ви на свою спину і на свою голову вирішити всі питання і за один день і одразу? Е, передивіться свої плани, тому що ви напланували звалити на свої плечі якусь неподйомну тяжесть. Поділіться цими обов'язками з іншими людьми. Всім бажаю тихої і мирної ночі і завтрашнього позитивного дня.